Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? А на огляді у нас буде сьогодні налобний ліхтарик від фірми Sofirn. Ну, Sofirn, мені комфортніше <laughs> казати Sofirn, з маркировкою H двадцять п'ять S. На акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят і тут півтора тисячі люмінів. Ціна такого ліхтарика на Аліекспрес орієнтовно п'ятсот гривень. Но сьогодні я вам це все покажу, покажу, як він світить, розберемо його. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки і огляду.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Хто не бачив мого відео з ліхтариком від Wurkkos ейч ді двадцять, я залишу в описі під відео, перегляньте, там топовий ліхтарик. Я в тому відео показував ось ці ліхтарики Sofirn H двадцять п'ять S, що мені дуже подобається. Я їх замовив і вирішив вам показати, розказати. Можливо, хтось хоче купити гарний, якісний, недорогий ліхтарик налобний. Це іменно ця фірма, і сьогодні я вам це покажу. Ну, звичайно, ще є Wurkkos і Fenix. Ну, Fenix на порядок дорожче, чим Sofirn. Оця. Добре, розпакуємо. Дивіться, ще один нюанс. Звертайте увагу, купляйте в провірених продавцях, я посилання вам лишу. Сьогодні вам на Аліекспрес покажу цей магазин, де я придбав, бо бувають підробки. Ось такі коробочки мають бути. Бувають коробочки типа копія Sofirn, оця, але коробочка така кольорова, там нічого не пише, ти відкриваєш, і це чиста копія. Якщо ви бачили на Аліекспрес, ну мені попадалось, бо я часто дивлюсь ліхтарики, мені подобається світло, мені подобаються ліхтарики. Всі знають, напевно, мої підписники, що я люблю це діло. Добре. По комплектації я вже його розпакував, тут ще була плівочка, акумулятор в нас пройшов тест на ємність. Давайте я вам спочатку покажу, що видав акум. Акумулятор за ту суму йде в комплекті на дві тисячі міліампер. Давайте я вам покажу, скільки видав рідний акумулятор е, від Sofirn. <laughs> Дивіться, а розряд цей акумулятор видав більше заявленого дві тисячі триста один міліампер. І на заряд, давайте ми ще раз сюди цокнемо, дві тисячі чотириста майже. Дві, не майже, дві тисячі чотириста, майже під дві тисячі п'ятсот. Давайте знімемо цей акумулятор, він, до речі, вже заряджений. Дивіться, ось такий в комплекті акумулятор на дві тисячі двісті. Чому я казав на дві тисячі міліампер? Тому що я думав, що він так і видасть. Але, як ви бачили, він видав більше заявленого. Це вже великий плюс. Такий акумулятор також коштує грошей. Дивіться, є в нас акумулятор. Далі перейдемо до самого ліхтарика. Ліхтарик ось такий. Повністю виконаний з алюмінію. В нас тільки кнопка гумова. Тільки оця частина, де в нас типу лінзи, тут у нас йде кусочок пластика. Оці от, оці во ребра, це йдуть пластикові. А решта все, це в нас йде алюміній, метал. Далі, В нас є лямка на голову. Що мені дуже подобається, що вони зробили також прорізь, якщо ти хочеш верхню лямку. Хоча ліхтарик не тяжкий, він легенький, з вісімнадцять шістсот п'ятдесят, супер. Верхньої лямки навіть не потрібно, вона деколи мішається. Мені більше подобається ось так. Кому подобається з одною лямкою оцею, ставте лайк, звичайно. Далі в нас йде інструкція, в нас йде кабель зарядочки, в нас з ю ес бі на Type-C інструкція, і тут була ось така от штучка. Це в нас, щоб закрити один контакт, щоб ліхтарик не розряджався. Добре, дивіться, по інструкції давайте що перейдемо. тисяча двісті люмінів, бачите, я казав півтора тисячі люмінів, тисяча двісті люмінів. У нас присутні раз, два, три, чотири, п'ять режимів. Тобто сімдесят люмінів, це самий мінімальний, який просвітить дуже довго. Тут, до речі, не пишеться, скільки він просвітить на одному заряді при сімдесят люмінів. Зараз ми подивимось, а години не пише, ні. Тут у нас пише модель, тут у нас пише розміри. Е, е, в нас ел і ді, е, холодне світло ес ес те сорок. Два леда тут стоять. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, п'ять вольт, один ампер. Це в нас е, вхід п'ять вольт, один ампер, він заряджається. Далі. По режимах максимальний режим турбо тисяча двісті люмінів. Цього повністю хватає для налобного ліхтарика. Хто хоче дві тисячі люмінів, будь ласка, беріть Sofirn, там дорожчі, вони коштують по тисячі, по тисячі з чимось, там півтора тисячі люмінів. Або вуркуси, ашки, оці, вони там півтора-дві тисячі люмінів, там просто, я не знаю, фара від машини. Для налобного ліхтарика, як на мою думку, це навіть забагато. Скільки він споживає, скільки він просвітить, вони не, не написали, але ми сьогодні це все діло провіримо, тому що тут можливість є. Відкручу одну сторону, мультиметр, приставимо, будемо включати режими і будемо бачити, скільки міліампер споживає цей ліхтарик, і орієнтовно будемо знати, скільки він просвітить на рідному акумуляторі. Якщо ви поставите сюди на три тисячі міліампер, ну, звичайно, автономність буде більша, що і я буду робити. Що в ньому ще нема, це ось тут магніта. Ну, це не проблема. Давайте я вам покажу наперед, зараз ми перейдемо на ціну. Відкручуємо сюди. Е, дивіться, як вони якісно ставлять. Вони навіть латунні оці контакти ставлять. Цей контакт піддіваєте, я вже заміряв, мені магніти йдуть. Берете магніт, товщина три міліметри і діаметр двадцять міліметрів. І ставите сюди, і маєте магніт. Я вам потім відео короткому, напевно, це запишу, покажу, коли мені прийдуть магніти, як це все діло зробити. Добре, це ми відставляємо, коробок ми відставляємо. Давайте ми перейдемо на Аліекспрес, я вам покажу ціну, скільки я заплатив. Орієнтовно, щоб ви розуміли, цей ліхтарик на Аліекспрес можна взяти від чотирьохсот до шестисот гривень. Тобто чотириста п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень в тому районі. Мені вийшло там десять доларів. От дивіться, я вам покажу. Ось моє замовлення. дев'ять сімдесят один, майже десять доларів, це там скільки там, чотириста з чимось гривень виходить, порахуйте, скільки зараз долар.
Брав я в цьому магазині, тут ціни більш-менш нормальні, зараз він коштує п'ятсот вісімдесят дві гривні, але там купони, скидки, монети, повірте, ви за чотириста з чимось його купите, навіть за п'ятсот це топ ліхтарик, сто відсотків я вам даю. Оцінки чотири і дев'ять, ось цей магазин, давайте ми перейдемо. В цьому магазині я підписаний, е, ліхтарики по нормальній ціні, оці е, Sofirn, блін, все Sofirn хочу сказати. Дивіться, зараз на даний час, коли я знімаю відео, це в нас якого числа? Сьогодні в нас дев'ятнадцятого числа. Е, що я би хотів звернути увагу? Ось цей, це в нас H S сорок два за дев'ятсот сорок три гривні. Хоча можна було і дешевше взяти там за вісімсот. Оцей топовий ліхтарик налобний. Це похожий Вуркусу, він з магнітом, вроді теж має павербанк, це я не пам'ятаю. І тут у нас дві тисячі люмінів. Це потужний класний ліхтарик, ідентичний Вуркусу H D п'ятнадцять. Ще, що я хочу заказати, буде в майбутніх моїх відео, це ось цей ліхтарик. Шикарний ліхтар, я вам говорю, це компактна малютка, яка лупашить, дай Боже. п'ятсот шістдесят чотири гривні, ну трошки дороговато він був, коштував дешевше, там чотириста вісімдесят, якось так я бачив його. Ну, менше з тим, моніторити Аліекспрес потрібно. Посилання залишаю. Добре, перейдемо до ліхтарика, ставимо акумулятор. Ставимо сюди акумулятор, перейдемо по режимах. Дивіться, закручується. Що я вам хочу звернути увагу? Дивіться, як все якісно зроблено. Зараз я вам покажу. Гумочка є. В нас тут захист повністю ай пі, ай пі, ай пі, які там вони писали, я щось не прочитав. Типу, він там, походу, ай пі ікс шість. Це в нас, типу, від бризгів, навіть попадання в воду може бути. Просто я вам потім його розберу, побачите, тут все герметично зроблено. Гумочки є, ліхтарик закручуємо. Він, бачите, моргнув, коли акумулятор поставили. Далі, зарядка в нас реалізована теж дуже круто. Тут теж все, як ви бачите, на гумочках, на оцих. Відкручуємо цей ліхтарик. Прошу дуже, у нас зарядка Type-C. Також закрита повністю, закручуєте е, повністю. Все, ліхтарик в нас в зборі. Одна кнопка керування, тут і ж індикація. Коли ви включаєте, цей ліхтарик має пам'ять. Давайте перейдемось по режимах. Дивіться. Це в мене мінімальний режим. Тут у нас, скільки вони там писали, сімсот сімдесят люмінів. Ось так, сімдесят люмінів він світить, довго і нудно буде світити. Наступний режим ви просто зажимаєте. Тримаєте і турбо. Бачите, воно так переключається. Хочете назад якийсь режим вибрати, зажимаєте, мінімальний, відпускаєте. Хочете ще один, турбо, зажимаємо, мінімальний, середній, ну тобто останній, зараз буде турбо. Турбо, ось так. Коротше, зажали кнопку, потримали, вибрали, який вам потрібно режим і користуєтесь. Но я вам скажу, тисяча двісті люмінів мені в руку ось так тепло. Світить він, як ви бачите, досить яскраво. Кажу, в мене десь приблизно сімсот-вісімсот люмінів над столом. І він просто перебиває. Реально, давайте поставимо на менший режим. Ще на раз менший.
Отак, самий мінімальний. Добре, виключаємо його. Давайте ми заміряємо споживання. Поставив я тут магніт, бо інакше діла не буде. Коротше, дев'яносто міліампер було, вісімдесят вісім зараз показує. Наступний режим. сто шістдесят міліампер. Наступний режим. триста міліампер. А вони тут писали, що люміни, люміни, але то ампери. триста міліампер. Наступний. Пів ампера споживає. То виходить на такому яскравому режимі він просвітить там чотири з копійками години. І на наступному дві години з копійками. Турбо вже нема, то вже був турбо. А ну ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Турбо. Так? Турбо, ось це турбо, акумулятор у нас заряджений. Значить, просвітить на самому яскравому приблизно дві години, там, там двадцять хвилин, може там десять хвилин в тому ряді. Ну, дві години твердих. Поставити на три тисячі міліампер, три з половиною години він твердо просвітить. Ще раз. Так. Це турбо. Виключили, включили. Тепер мінімальний. Мінімальний дев'яносто два міліампера. Тепер порахуйте собі. Давайте візьмемо навіть округлимо до ста міліампер. На ось такому режимі він просвітить скільки в нас? двадцять з чимось годин. Два, якщо точніше, двадцять дві години, бо тут дві двісті. двадцять дві години він просвітиться. Це в нас майже ціла сутка, а може і сутку, може і двадцять чотири просвіти. Це, я вам говорю, це просто автономний класний ліхтарик. Плюс до того тут є швидка заміна. Ще раз повторюсь. Ти зарядив два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, один сів, другий поставив. Такі ліхтарики так і потрібно заряджати, щоб, як то кажуть, довго не чекати. Отут відкручувати. Тут у нас зарядка йде один ампер. А ну давайте ми це також перевіримо. Акумулятор у нас розряджений. три і п'ять вольта. Ставимо сюди. Заходить, бачите, навіть з пимтиком або без пимтика оцього. Спокійно все працює, не треба паритись. Маєте ось такі, ставите такі. Маєте без, ставите без. Закручуємо. Нормально. Ось так. Має моргнути, моргнув, значить він працює. Акумулятор у нас розряджений. Зараз навіть буде індикація моргати. Ще поки що зеленим типу світи. Якщо він там розряджається нижче п'ятдесят відсотків, там вроді він червоним світить. Тут вони все розписали. Yellow, жовтий, жовтий, green і red. От, жовтим світи, потім вже в кінці червоним світи. Жовтим, якщо е, це в нас виходить з шістдесяти до тридцяти відсотків, а червоним з тридцяти до десяти відсотків. Виключаємо, давайте ставимо його на зарядку. Відкручуємо. Так, це в нас акумулятор з цієї сторони. Відкручуємо. Ну, класно реалізована зарядочка.
Ага, блін, попутав з тамтої сторони. Дивіться, ставимо на зарядку три і п'ять вольта, ви самі все бачили. Скільки заряджається наш акумулятор. Взяв я фнірсі, перейдемо сюди. один ампер, п'ять вольт, п'ять ватт він заряджається. Спокійно собі можете заряджати через Type-C, якщо ви не маєте ось такої зарядки. Ще раз повторюсь, такі ліхтарики з швидкою заміною, вони розраховані, щоб ти заряджав акумулятори в зарядках. Це заряджати через Type-C, це в критичних випадках, коли немає запасного зарядженого акумулятора, ти собі поставив, зарядив там від павербанка, від машини зарядив його, та це дуже великий плюс ось цих ліхтариків. Я вам ще покажу, як він зроблений. Відкрутив я верхню кришечку, дивіться сюди. Ось так це все у нас виглядає. Ці от лінзи в нас, оця вся шняга має в нас зніматися. Зараз я вам покажу. Оце пластик. Ось так виглядають наші світлодіоди. Все гарно, якісно зроблено. Підложка, як ви бачите, в нас є. Це все в нас фрезерований, бачите, як фрезерували алюміній. Ось так відфрезерували. Давайте ми ще це відкрутимо, я вам покажу, як там все виглядає, чи є там паста, чи нема. Якщо нема, то краще додати. Так, відкрутив я. Зараз акуратненько ми це все діло піднімемо. Має тут внизу бути паста. Бачите, як все гарно зроблено. А пасти вони тут дали дуже мало, бачите? Так що звертайте на це увагу. Отут, де світлодіоди, треба добре дати пасти. Зараз чим і я займуся. Як це все відбувається, я вам навіть на пришвидшену не буду включати, бо тут, як то кажуть, діло скоре. Беремо ватку таку от вушну, цю термопасту стираємо, що вони нанесли, і дамо зараз свою термопасту. Можливо, навіть чуть-чуть кращу. Так, стираємо, протираємо. Ось так. І тут також гарно протремо. Для чого дається термопаста? Хто не розуміє, для того, щоб тепловідвід був кращий. Тобто, як це все відбувається? Термопаста як провідник. Тобто, якщо я її сюди намазую, вона добре передає тепловідвід от сюди на цей фрезерований алюміній. Бачите, він чистий. І все. І тоді тепло добре відводиться, і світлодіод у нас що робить? Правильно, довше живе. Дивіться, даємо тут капельку прямо на світлодіод. Отак. Отак. Ця термопаста йде до цього, до комп'ютера. На процики вона непогана, отака ка пе те дев'ятнадцять. Капнули, закрутили. Зараз ми гарно прижмемо, закрутимо і буде, як то кажуть, бімба. Назад на свої посадочні місця. Не жаліти термопасти. Ну, забагато теж не здорово, так що скручуємо.
Ось так це все в нас виглядає. Паста навіть з країв трошки повилазила, отам де болти були, то нічого. А тепер в тому ж порядку складаємо назад. Зверніть увагу, щоб ви не думали, оце в нас пластик, а це в нас все гумова прокладка. Так що, якщо він десь вам час від часу впаде в воду, він це все витримає, як ви бачили. Ставимо назад прокладочку акуратненько. Оці вічка також ставимо назад. Очі його. І закручуємо паралельно, щоб гарно гумочка сіла. Раз тут підтягнули, і тепер тут. Щоб гумочка прижалась і туди волога не попадала. Ось так. Ось бачите, ще плюс, як то кажуть, його обслужили заодно, і я вам показав, як це зробити. Обслужити його час від часу, я не знаю, раз в два-три роки, як ви там активно світите, розбирайте такий ліхтарик. Стару пасту повитирали, нанесли ось таку нову, і тоді у вас ліхтарик буде служити роками. Ну що ж, тепер ставимо акумулятор, і, як то кажуть, йдемо на вулицю, я вам покажу, як він лупашить.